9 листопада Церкви України знову об'єднуються в молитві за сиріт. Це важливе служіння, яке благословляє Бог, особливо в часи війни. Статистика жахлива, тому що число таких помножується сьогодні в Україні. Десятки тисяч вивезені в Росію. Багато із тих, хто залишаються в Україні, на превеликий жаль, втрачають своїх батьків. І саме в такий час Церква Ісуса Христа має проявити свідомість, відповідальність і зігріти Божим теплом кожного із таких. Тому ми молимося про це, пам'ятаючи про те, що <clears throat> останні навіть роки в часи війни Бог по-особливому торкався багатьох християн, і вони приймали цих дітей, усиновляли в своїх сім'ях. Тисячі були усиновлених. 14 тисяч у нас знаходяться в прийомних сім'ях. Але, на превеликий жаль, число сиріт збільшується. Саме тому ми, як християни, покликані виявляти неабияку увагу, тому що Біблія говорить, і ми пам'ятаємо цей текст із послання до Якова, що це справжня побожність тих, хто звертає увагу, зглянувся на сироту. Що може зробити кожна церква, наприклад? Взяти відповідальність для того, щоб одну або дві сироти взяти під свою опіку, мати з ними контакт, навіть якщо вони залишаються в відповідних закладах в державі, допомагати їм, персонально молитися за них. Що ми можемо ще зробити? Це об'єднуватися в тому, щоб організувати щось особливе для таких дітей, запросити їх в зимовий табір чи в літній табір, або просто організувати для них день народження. І це те, що зворушує серце сироти, але нас, як християн, наближає до них. І такі діти для нас стануть не тільки ближчими, вони стануть для нас рідними. Це означає зглянутися. Тому в цю неділю ми об'єднаємося разом для того, щоб молитися. Але це не разова подія. Але впродовж всього року ми будемо робити максимально те, що можна, для того, щоб допомогти таким. А можливо, когось Бог торкнеться, і якась сім'я, християнська родина прийме перед Богом рішення прийняти такого у свою родину. Нехай Бог нас благословить, бо, роблячи це, ми обов'язково отримуємо Боже благословення, а вони виростуть і стануть благословенням для наших церков.